Багато хто в коментарях під християнськими відео любить писати: «Бога не існує, це все казки, релігію вигадали, щоб керувати людьми». Добре, припустімо, що це так. Тоді в мене є одне просте і чесне питання. А де тіло Ісуса Христа? Існування Ісуса з Назарету як історичної особи визначається більшістю світських істориків, в тому числі невіруючих. Про нього писали римські та юдейські автори першого століття. Так само історично підтверджено, що Ісус був страчений через розп'яття, римську кару смерті. З цим зазвичай не сперечаються навіть скептики. А далі починається найцікавіше. Перші учні Ісуса стверджували, що його гробниця була порожньою і що Він воскрес. Якщо це неправда, християнство могло б зупинитися ще у зародку. Достатньо було тільки одного – показати тіло. Але чомусь цього не сталося. І тут виникає питання, якщо тіло було викрадене, ким і навіщо? Існує версія, що це зробили апостоли. Тоді уявімо собі таку ситуацію. Учитель, за яким ти йшов 3 роки, помер жахливою смертю. Ти наляканий, ти ховаєшся. Один із найближчих учнів, Петро, тричі зрікається його зі страху. Ось ці самі ж люди, за цією версією, вирішують провернути найбільш ризиковану аферу в історії, обійти римську варту, викрасти тіло, проголосити воскресіння і знати наперед, що за це на них чекають переслідування, тортури і смерть. Без грошей, без влади, без гарантій. Погодьтесь, що це виглядає якось щонайменше дивно, як якийсь абсурд. Більше того, апостоли до кінця життя залишилися вірними своєму свідченню. Вони не зреклися його навіть під загрозою смерті. Люди можуть помирати за те, у що помиляються. Але чи багато знайдеться таких, хто добровільно помре за те, що сам вигадав? Є ще одна версія. Мовляв, Ісус не помер, а просто вижив. Але давайте подивимось на реальність римського розп'яття. Це була повільна й мученицька смерть, найчастіше від асфіксії. Щоб вдихнути, людині доводиться піднімати своє тіло, спираючись на пробиті цвяхами руки й ноги, на спину, роздерту бичуванням. Римські солдати не були лікарями, вони були професійними у стратах. І коли один із них пробив Ісуса списом, з рани вийшла кров і вода. Багато медичних дослідників вважають, що такий опис відповідає смертельному ураженню грудної порожнини. Це вже не схоже на помилку, і такого не підробиш. А тепер давайте згадаємо апостола Павла, людину, яка ревно переслідувала християн, яка вважала їх небезпечною сектою і яка раптово стала одним із головних проповідників християнства. Сам Павло стверджував, що причиною цієї радикальної зміни стала його зустріч з воскреслим Ісусом. Можна не вірити Павлу, Але пояснити таку трансформацію лише вигадкою непросто. Люди не йдуть на смерть за те, що самі вигадали. Апостоли нічого не отримали, крім переслідувань і страждань. І якби не намагалися пояснити зникнення тіла Ісуса, за 2000 років його так і не було знайдено. Тому, можливо, замість того, щоб нескінченно шукати виправдання, варто хоча б чесно поставити собі питання: а що, якщо вони говорили правду?